Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! П'ятий гольф в універсалі в гарній комплектації. дві тисячі восьмий рік, двісті три пробігу. Бензиновий двигун один і чотири Т С I, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз. Е, так, сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Класний шкіряний салон. Ось такий, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. Восьмий рік, модельний дев'ятий, один і вісім бензин. Є панорамний дах, до речі, гарна комплектація, сто вісімдесят сім пробігу за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, техніка трошки підводить. Renault Megane другого покоління. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті шість пробігу. п'ять тисяч вісімсот доларів. Такий варіант. Chevrolet Lacetti. дві тисячі четвертий рік, один і вісім газ, бензин. За ціною три тисячі триста п'ятдесят доларів, дешевше вже Ланос. Автомобіль заявлено в рідній фарбі. Є контакти.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Ось така по салону. Шкода Octavia Tour в універсалі. Так, один і вісім турбо, бензин, двісті п'ять пробігу, автоматична коробка за ціною шість тисяч триста доларів. Так, салон комбінований, автоматична коробка. Така турочка. Так, Volkswagen Jetta в седані. Дев'ятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят один пробігу за ціною шість тисяч двісті доларів. Тканинний салон. Так, Рено. Ось така бюджетна реношка. дві тисячі шостий рік, бензиновий двигун, не пишуть, який саме, сто сімдесят один пробігу, за ціною чотири тисячі триста доларів. Контакти ми бачимо. Чорний колір. Ось такий варіантик. Renault Clio. Так, маємо дві Шкоди Фабії. Перша в кузові хетчбек і друга універсал. Значить, в хетчбеку це дванадцятий рік, один і два дизель, двісті десять пробігу. За ціною шість тисяч доларів. Такий варіант. На легкосплавних дисках. Так, наступний в кузові універсал. Восьмий рік, один і чотири бензин. двісті три пробігу, механіка, п'ять тисяч триста доларів. Б шість Passat в універсалі. один і чотири бензин на автоматі, дев'ятий рік модельний, десятий, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів.
Так, семимісна Dacia. Dacia Logan. дев'ятого року один і шість бензин, двісті двадцять сім пробігу. Вартість авто п'ять тисяч триста доларів, контакти видно гарно. Салончик. Такий варіант. Так, друзі, мега бюджетний варіант, дешевше вже не знайшов. Всім відомий у нас. Так, Ланос, правильно. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Мабуть, одна на ринку, більше не бачу. Так, поруч є четвертий гольфік. В кузові універсал. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу, обслужена п'ять тисяч чотириста доларів. Така машинка. Так, автоматична коробка з форкопом. Шкода Фабія в хетчбеку. одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто тридцять два кіловати за ціною вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Бюджетна Шкода Фабія в універсалі. дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і чотири бензин ем пі ай. Вартість авто чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така машинка, рідко бачимо, Renault Modus. Дев'ятий рік, один і шість бензин, автомат, шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, двісті двадцять пробігу. Гарний двигун, гарна коробка тут з клімат-контролем. Цікавий бюджетний автомобіль з надійним двигуном та коробкою, до речі. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ятого покоління.
Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай за ціною п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Заявлений пробіг сто сімдесят шість тисяч. Так, сонечко дуже відблискує, не покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в кузові Універсал, дванадцятий рік, один і два дизель, двісті п'ятдесят два пробігу за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Volkswagen Golf. Темно-синій колір, гарно підготовлений, бачу. Е, так, це у нас є восьмий рік, модельний дев'ятий, двісті десять пробіг, один і шість бензин ем пі ай за ціною шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Не фарбований, пишуть, автомобіль. Контакти є. Тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Ось такий варіант.